Викладач англійської мови. І їх буде топ-3. Це яскравий сайт, яким ви можете користуватись для відпрацювання як граматики, так і лексики. Можуть бути різні фотоборди, присвячені різній тематиці, наприклад, Нового року. Номер 2 сайт – це сайт, який називається Amazy. Ви також тут дуже гарні борди, фотографії, якими ви можете фотоборди, вже зроблений reading, listening доданий, і ви можете спокійно обирати вік ваших студентів, рівень їх знань, яку мову ви вивчаєте. І третій, це більш для початкової школи, це Bamboos. Він дуже яскравий, ось так називається. Також для учнів молодших, але можна знайти і для старших різні завданнячка, які будуть яскраві і ефективні.